Майже півмільярда гривень на допомогу Зе Ес У та прибутки від комунальних підприємств до бюджету. Чернівецький міський голова Роман Клічук підсумував роботу за дві тисячі двадцять третій рік.
Основні кошти з міського бюджету Чернівців у дві тисячі двадцять третьому році спрямували на допомогу армії.
Загальномасштабного вторгнення міська громада виділила ну, більше пів мільярда гривень. Ці витрати вони йшли за, за потребами на військових, які базуються на території Чернівецької області, і практично всі, всі запити, які були у нас у громаді за двадцять другий, за двадцять третій рік, ми задовольнили.
У чернівецьких закладах освіти відремонтували покрівлі, фасади, сховища і харчоблоки.
У двадцять третьому році ми виділили двадцять сім і два мільйони гривень, які були спрямовані в основному на поточні ремонти в закладах освіти. Для прикладу, ми хочемо провести, що у двадцять першому році на, на ремонти всіх шкіл і садочків це, це було виділено вісімсот шістнадцять тисяч гривень, тому сума двадцять сім і два мільйони гривень це є рекордною, певно, за, за всю історію міста.
У дві тисячі двадцять третьому році спрямували один мільярд гривень на соціальний захист малозабезпечених сімей, осіб з інвалідністю, дітей, вимушених переселенців та ветеранів війни. Також з міського бюджету виділили майже дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на охорону здоров'я.
Це сорок чотири мільйони гривень спрямовано було на ремонти приміщень і нове обладнання в закладах охорони здоров'я. сто сорок одна тисяча рецептів оплачено було з бюджету за програмою «Доступні ліки». двісті тридцять сім тисяч двісті п'ятдесят сім мешканців громади мають укладені договори на первинну медичну допомогу.
У дві тисячі двадцять третьому році збільшили автопарк Чернівецького тролейбусного управління на шістнадцять тролейбусів та сорок шість автобусів.
На двадцять четвертий рік є також збільшення кількості і тролейбусів, автобусів. У цьому році відбувся тендер на закупівлю по Європейському інвестиційному банку. В планах було закупівля до п'ятдесяти тролейбусів. У зв'язку з підняттям цін, я думаю, їх буде трошки менше, але до кінця січня ми вже будемо точно знати і кількість, і, і хто переміг на цьому конкурсі. Це було зроблено десять вулиць по капітальному ремонту, де дев'ятнадцять ділянок вулиць поточний ремонт, сто тридцять п'ять ділянок аварійний ямковий ремонт, дев'ять міжбудинкових проїздів, із, це, це капремонт був, а на п'ятдесят одному був поточний. одинадцять тротуарів, сім фасадів, чотирнадцять ліфтів.
За цей рік у Чернівцях капітально відремонтували десять вулиць.
Зроблено десять вулиць по капітальному ремонту, дев'ятнадцять ділянок вулиць поточний ремонт, сто тридцять п'ять ділянок аварійний ямковий ремонт, дев'ять міжбудинкових проїздів, із, це, це капремонт був, а на п'ятдесят одному був поточний. одинадцять тротуарів, сім фасадів, чотирнадцять ліфтів.
У дві тисячі двадцять четвертому році планують відремонтувати ще три вулиці.
Це вулиці з зношеними м- м- мережами, на які вже був оголошений тендер. Це, це вулиця Руська від, від моста до Січових Стрільців, це мова йде за Ярошинську і за, за Заньковецьку.
Міський голова зазначив, що більшість чернівецьких комунальних підприємств у дві тисячі двадцять третьому році були прибутковими. Від їхньої діяльності бюджет міста отримав шістдесят два мільйони гривень. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Андрій Миронеску, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.